Ого. Їду з доставки, заїхала на поле, а в мене тут люцерка вже потюкована. Ага. А у нас дощ насувається. Отакої. Так, допомагать возить нема кому. Діти на роботі. <laughs> Зараз тільки обід. І до вечора чекати не можна. Ну що, мой вірний конь. З'їздили на доставку. Треба працювати ще. Ти готов? <laughs> Каже, я завжди готов. Так, що поїхали перевдягатись і будемо працювати далі. Усім привіт! Ну, не встигла я одійти від минулого сіна, як уже <laughs> скосили ми втретє люцерку. Ну, вона така класна. Оце самий третій укос, хоч її мало, ну от е, я маю на увазі, як сіно вона класна. Воно тоненьке, воно зелененьке, воно просто як чай. Ну, і як завжди, у нас як тюковка, так і дощ. А зараз обід, діти на роботі, допомогти нема кому. І чекати, буде дощ чи не буде, я не ризикну. <laughs> Тому мій кінь мені в поміч. <laughs> Буду працювати. Поїхали з нами.
Ну і не встигла я половини перевести, як мені прийшла допомога. І ми так швиденько все його перевезли, бо треба було не тільки перевезти, а ще його і сложити, накрити, ну, в общем, підготуватись до всього, до, до дощу. Тож я не встигла навіть і заморитися. Дякувати Богу, все ми встигли. Прибігла на огород, бо у нас таки гримить, <clears throat> буде дощ чи ні, а хочу позбирати помідорчики. І якщо буде дощ, то щось буду з ними робити, щоб вони тут не кисли. <clears throat> Це в мене брісколіно, черіки. Вони ростуть отакими гроздями. І їх тут просто відімо-невідімо. Всі кущі залиті помідорами. Тут у мене їх цілий рядок. Не підв'язані, не оброблені. Ну, ніколи мені <laughs> усе не вспінеш. Ну, отакі жовтенькі черики теж гроздочками ростуть. Вообще солодкі, кислинки взагалі немає. Ну, ці якось по-другому називаються, жовтенькі. А оце брисколіно. Сажу їх е, спеціально на закривку. І їсти вони дуже смачні, вони такі солодкі. Зараз швиденько собираю і хай тоді йде дощ, а я буду закривати їх. Так, я вже казала, що я попутала ті, <laughs> попутала розсаду. Вся вона в мене була підписана, але потім вона в мене благополучно е, той, вигоріла на сонці. І ось бачу помідори, я садила бобкат. Ну, я думаю, що це вони. Такі помідораща, такі помідоряща, здоровенні, такі тугенькі, їх тут просто отак облито. Листя зелене, нічим не побите. Ну, хвороба його не тронула. У мене помідори не оброблені. Взагалі, <laughs> не оброблені, не підв'язані. Ну, ну, бачу, що вони живенькі, вони зелененькі, листя нічим не тронуте, помідори здоровенні. І вони, от знаєте, як ото кавун, кажуть, сахарний. Так оце оці помідори. Вони, в них немає соку. <laughs> Вони отак прямо на м'якоть і все.
То, мабуть, це бобкат, я так думаю. Цікаво, з них можна насіння оце зібрати? Бо насіння таке не дешеве, я хочу сказати. А хочеться посадити їх іще. І ось кущ облитий. Прям такий налитий-налитий, помідори такі прям гарненькі, як добрі яблучка. Ну і кущик сам по собі зелений. От, значить, він такий устойчивий до цих хвороб. Ось такі здоровенні, здоровенні, тугенькі, м'ясисті. Ну, мені дуже подобається. Так, ну ось я зібрала, зібрала з одного куща. У мене дванадцятилітрове відро. О, то воно трошечки неповне. Трошечки неповне. Отак. Ну, не красота оце. Дивіться, скільки помідорів. Я взагалі люблю помідор, щоб був солодкий. І завжди садила розові помідори. Думала, що вони найсолодші. Та ні. Коли спробувала посадити цей брісколіно солодкий і дуже врожайний. А ще в мене є отакі пігульчики маленькі. Отакі блошенята. Це ще солодший. Тут взагалі кислоти немає. Я їх і не обриваю, а хожу, ото жменями наїмся, наїмся. Їх теж дуже багато. Воно лежить прям завались.
Це ще солодші, ніж брисколіно. Назву, як знайду, то напишу, бо там якісь, е, якісь числа, не назва, а якісь цифри. Ну, дуже солодкий, також врожайний. Нічого я їх не робила, нічого не е, бризкала, нічим не підпирала, може було б ще краще. Ну, і вони тримаються, вони не хворіють, от навіть даже на землі лежать, ось от дивіться, то вони всі чистенькі, вони не хворівші, вони добрі. І на смак дуже добрі. Ото, може, трошки нарву, щоб у баночки для красоти. А так ходимо, їмо, пасемося. Солодкі взагалі, як ягідки якісь. І ще один плюс отих брисколіно в тому, що ось е, помідор, чи куриця клюнула, не знаю. Ну, є такі помідори, якщо е, вовремя його не зібрав, е, ну, там щось, як у мене буває, що я вовремя не зберу. Він або трісне, або почне гнить, ну, пропадає. Е, томати тоді в мінусі. То з брисколіно такого немає. Він ото лежатиме, чекатиме вас, поки ви його не прийдете і не знімете з кущу. Він може підв'януть, ото як уже давнішні, давнішні помідори, він уже вялиться, але він не пропадає, не підгниває. Ну, не помідорчики, для мене це прям якась находка. От прям рекомендую, хто <laughs> полюбляє солодкі помідорчики. Такі вони в розмірі, отакі вони, такі. І не маленькі, не великі, а їх, але їх он скільки всипано. Е, листя не, ну, може трошки підхворівше, але все ж таки зелене, ще є зелені помідори. Ой, тобто мінімум догляду і максимум врожаю. Тобто помідор для лінивих. Посадив і забув. Пішов, зібрав помідори і роби з ними, що хочеш. Ото таке. Я спробувала, сажу вже їх третій рік, мені дуже подобаються. Називаються брисколіно. Красота. Грозді. Прям грозді. Така красота. Ось лежать геть на землі.
Ну, хтось з'їв. Хтось з'їв, але вони не підгнивають. Це саме головне. Вони в мене тут лежать, тихенько <laughs> чекають, но не підгнивають. Отак мої умнічки. Мої хороші. Ну, ось такий сьогодні в мене урожай. Всі не збирала, не дозбирала, і маленькі не дозбирала. Бо думаю, це ж мені ще його треба закатати у банки. То краще хай висить на кущі. Трошки, трошки повисне, мене ще почекає. А я буду щось робити з цими. Ну і що, у нас такий дощ. Добре, що хоч трохи зібрала помідорів, то буде чим зайнятися. Так, ну і зараз дуже актуальна тема консервації. Зараз йдуть в усіх помідорчики, тому консервують хто що. Хочу з вами поділитися своїм рецептом маринованих помідорчиків. А ще більше я хочу, щоб цей рецепт зберігся. Поки йшов дощ, я все приготувала, нарізала на... намила, нарізала. Так, в банки я ложу моркву, отак нарізану, солодкий перчик. Солодкий перчик, ну, краще, як, якщо він був товстокорий, тому що він смачніший. Ну, я на огороді що знайшла, те, те й порізала. І багато цибулі. Цибуля, ото, знаєте, кущівка. Вона міленька, я її півмиски начистила. Всього буду ложити побагато, тому що оце перчик і цибуля їсться навіть першим. Ну, в общем, коли банку відкриваєш, то перець і цибуля з'їдаються першим, ніж помідори. Спочатку всі нападають на перець і цибулю, а потім іде діло до помідорів. Тож на низ кладу і потім буду посередині десь класти. Також помідорки, перчик, по три цибулинки, по два перчика.
Раніше закривали в великі трьохлітрові банки. Ну, а зараз отаке півтори літрова, щоб з'їв, та й все. Нічого не залишалось на потім. Їх не треба укладувати. Жменю взяв, насипав і все. Вони самі там укладуються. Зараз по півбанки, а потім ще буду долажувати перчик з тим.
Ну і зараз також посередині покладу цибульку і перець, і потім баночки доверху доложу помідорами. А тим часом у мене на плиті стоїть вода і буду готувати розсіл. Розсіл готую з розрахунку на один літр води, одна столова ложка цукру і одна столова ложка солі. Все це закип'ячується і заливаються помідори. Потім їй треба постояти хвилин п'ятнадцять, після чого ми розсіл стіжуємо і знову даємо йому закипіти. А в пусті баночки лью оцет і штучок по п'ять горошин чорного перцю. Коли розсіл закипить, заливаю в банки і все, закручую. Ну і баночки перевертаю і закутую чимось тепленьким. Отакі помідорки нам смакують. Відкривши банку, з'їдається абсолютно все. І перчик, і цибулька, і морковка, і навіть сік випивається. Тому пробуйте, не пошкодуєте. А на цьому все. Бувайте здорові! Всім пока-пока!